Крім краси та символізму, калина має і лікарські властивості. Ягідки багаті на вітаміни та мікроелементи. І зазвичай першими приходять на допомогу в період застуди та грипу. Перетерту калину або заморожують, або засушують цілими ягідками, зв'язані в пучки, щоб за найменшої потреби вона завжди була під рукою. Перетерті ягоди калини з цукром слід вживати при гіпертонії, атеросклерозі, кашлі, при зниженні імун- імунітету, сонливості, депресії. Користь калини зберігається як в сушеному, так і в замороженому вигляді. Для приготування чаю підійдуть сушені, заморожені і свіжі ягоди калини. Плоди заливають гарячою водою, доводять до кипіння, потім настоюють п'ятнадцять хвилин і п'ють протягом дня. Також можна приготувати морс. Ягоди разом з цукром варять до м'якості, охолоджують, проціжують через сито та подають з льодом та листям м'яти.
Конфети їла.